Зустрічаємо на скайп-зв'язку нашого гостя Валерія Боровика, голову правління Альянсу «Нова енергія України», і говоритимемо, очевидно, про точніше енергетику, ну і про ті моменти, які нас з вами можуть оточувати вже найближчим опалювальним сезоном. День добрий.
Добрий день.
Так, ну давайте передусім, напевно, спробуємо врівноважити інформацію, яка на різних ресурсах подається абсолютно по-різному. І якщо тут подивитися просто на заголовки, то виникають запитання. Зокрема, наприклад, видання «Галінфо» пише про те, що через дефіцит вугілля опалювальний сезон може бути під загрозою зриву, і все нібито погано, і наводять певні аргументи. Тим часом у Міненерго спростовують, говорять, що опалювальний сезон в Україні почнеться без проблем, і все до того вже, в принципі, готово. Ви що скажете, наскільки інформація і на якому боці вона є правдивою?
Ну, ви знаєте, тоді, коли були проблеми дійсно дуже великі з обсягами вугілля, особливо антрацитної групи, і тоді, коли були закупки спочатку з Південної Африки, потім вони були призупинені, я вважаю, не зовсім коректно правоохоронними органами, і після цього були відновлені знову ж ці закупки. Потім, пам'ятаєте, були питання по закупці з зони АТО, там напівврегульовані законодавством. Тоді дійсно Міненерго заявляло про можливі віялові відключення. Зараз, бачите, Міненерго говорить про те, що все буде нормально. Але я б не сказав би, що все це так. Чому? Тому що ми на сьогоднішній день досить серйозно не здиверсифікували постачання вугілля іменно антрацитної групи з різних джерел.
Угу.
Тобто зараз фактично іде таке масове відновлення постачання вугілля з зон АТО. І, знаєте, воно, можливо, і дешевше, і дійсно воно дешевше, але ми таким чином фінансуємо наших противників.
Угу. Пане Валерій, давайте послухаємо пряму мову Ігоря Насалика. Він заявив, що проблем з опалювальним сезоном не буде, ресурсів вистачить, аби цю зиму українці провели з теплими батареями та гарячою водою. Тож пряма мова.
Пізніше, я думаю, що зможемо почути, але давайте так, суть, от головне, ми почули вже зараз просто в такому текстовому варіанті, отже, проблем не буде, говорить пан Насалик. Менше з тим можуть бути проблеми, я припускаю, а ви зараз розтлумачите, з, скажімо так, тарифікацією і наданням, власне, таких послуг. Йшлося про надання субсидій для того, аби уникнути цих проблем. Я говорю про неплатоспроможність, певну, або там повальну відмову оплачувати послуги. Наскільки це може зірвати опалювальний сезон в нинішніх реаліях?
Ну, дивіться, за всю історію фактично енергетичної політики в Україні і за всю історію незалежності завжди населення було одним з самих таких платоспроможних частин споживачів.
Угу.
Тобто населення завжди, якби ще з радянських часів, навіть якщо в тебе невелика пенсія, там зарплата і так далі, але було психологічно потрібно оплатити, щоб бути в теплі. Зараз же фізично в населення може не вистачати коштів, тому що йде кризова ситуація в Україні, вона не поліпшується, ситуація економічна, і тому дійсно може бути повальне таке, скажімо так, повальна несплата.
Угу.
Тому що фізично, не тому що люди не хочуть, а тому що фізично не вистачає коштів, плюс деякі популістські політики грають на цьому. Тобто вони підіграють, і це може теж спричинити того, що а чого ж я плачу, а вони не платять. Да? Та нехай за мене заплатить там президент чи прем'єр, у нього багато грошей, знаєте, таким чином.
Угу.
Тобто оця тарифна політика, яка є фактично зроблена на угоду Міжнародного валютного фонду, вона не зовсім відображає ситуацію в країні. Тобто ми підняли для населення, для організацій, які виробляють тепло і так далі, підняли дуже сильно тарифи на газ. При цьому нашого видобутку достатньо для забезпечення внутрішнього забезпечення населення, а також підприємств паливно-енергетичного сектору. Можна було б якийсь час, умовно кажучи, стримати це повальне підвищення цих цін і при цьому субсидування з бюджету, і при цьому виграє фактично нафтогазовий сектор. Да, це потрібно робити, але, можливо, не зараз.
Пане Валерію, але тут є складнощі, наскільки розуміємо, із видобутком тих самих ресурсів, які б могли дещо стримувати ціну на той самий газ. Розуміємо, що Україна багата країна, і ми маємо де і звідки викопати і взяти, умовно кажучи. Але чи ті кошти, які потрібно затратити для вдосконалення, грубо кажучи, видобутку і процесу видобутку, чи вони будуть меншими за ті кошти, які фактично зараз ідуть Україні на субсидіювання і на закупівлю того самого газу, якого нібито не вистачає для того, щоб покривати потреби населення?
Слушне питання, але ще більше я б підсилив це питання. А чи підуть ті кошти, які зараз додатково надійдуть на рахунки НАК «Нафтогаз Україна» на видобуток? Коли було нами проаналізовано, куди підуть кошти з субсидій, умовно кажучи, які будуть покривати фактично різницю в тарифах для постачальних організацій, а головне для НАК «Нафтогаз Україна», то там не всі ці кошти, і, скажімо так, більшість із них піде в НАК «Нафтогаз Україна», і не всі ці кошти підуть в Укргазвидобування, для якого компанію, яка має б стимулювати розвиток Видобування в Україні, підтримання на то, хоча б підтримання на тому ж рівні. Дійсно, оця гра уряду з підвищенням, пониженням рентних ставок, вона не сприяє, умовно кажучи, стабільності в цьому ринку. Тобто великі, з одного боку, великі інвестори не приходять, деякі заморожують свої проекти. А потім, коли знижується рентна ставка, то відкривають, як Кубгаз декілька днів тому назад заявив, що вони знову повертаються до збільшення видобутку. Але стабільності немає в тому, щоб ми бачили, що це підвищення видобування українських ресурсів, воно буде відбуватись постійно. Це по-перше. І по-друге, а чи сприятиме це пониженню внутрішньому цін на газ? Поки що це не видно з цього всього.
Зараз я пропоную знову ж таки послухати, тепер вже вдасться, пряму мову Ігоря Насалика. Він заявляє, що Україна фактично подолала дефіцит енергетичних ресурсів завдяки вдалому реформуванню сектору та перегляду матеріально-технічної бази. Вдалося таки уникнути віялових відключень, не закуповувати електроенергію за кордоном.
Більшість обласних державних адміністрацій, починаючи з червня місяця, підписали договори про віялові відключення. Крім того, Україна намагалася знайти додаткове джерело імпорту електроенергії, і ми шукали її там з Білорусі і з Росії. Третій варіант, який розглядався, це запуск газомазутних блоків, які надто дорогі. Все це розглядалося, але міністерство все-таки виробило загальну політику, яке дало можливість переглянути ремонтну базу, скоригувати фінансові ресурси, переглянути технічну базу. Я повинен сказати, що ми пройшли цей період, не імпортуючи жодного кіловата електроенергії із-за кордону. Хоча, чесно кажучи, ми зверталися за технічною допомогою до Росії, яка нам відмовила в цьому. Крім того, ми не запустили газомазутні блоки, і ми на сьогоднішній день немає жодних віялових відключень.
Нібито перепонів немає, і про це говорить пан Насалик. Окрім того, говорить, що подолає Україна опалювальний сезон без російської і електроенергії, в тому числі, це теж його заява. Наскільки вірогідним і виправданим є, власне, така позиція вірогідною, якщо так? І знаєте, коли постійно говоримо про відмову від російського газу, то обов'язково з'являється хтось, хто говорить, що це фінансово невигідно. Як з тим буде, розкажіть нам.
Ну, дивіться, по-перше, я хотів би сказати, що чи можна спрогнозувати війну? Інколи можна, а інколи не можна. От точно так же і тут. Коли ми залежимо від постачання вугілля з зон АТО, чи можна спрогнозувати, що воно буде постійно? Чи це буде складовою гібридної війни? Ніхто не може зараз сказати. Я вважаю, що це може бути складовою гібридної війни, і ми можемо отримати, якщо буде вказівка карлика з сусідньої країни, отримати проблему в опалювальний сезон. Чи вона буде, чи ні, будемо бачити за розвитком з геополітичної ситуації загалом в світі і в нашому регіоні. Це по-перше. Що стосується значить, по газу. По газу дійсно, дивіться, вже декілька разів відкладаються трьохсторонні перемовини з Євросоюз, Газпром, Україна. Тобто Газпром пропонує свою ціну там 160, і вона на сьогоднішній день ясно, що не є прийнятною для України. В Україні є позиція, що ціна російського газу має бути європейський хаб мінус транспортування. Тобто, і в принципі, ну, Газпром, НАК «Нафтогаз Україна» вибирає таку якби тенденцію, таке бачення, це ще торгуватись. Да? А «Газпром», з іншого боку, говорить, або зараз погоджуйтесь на цю ціну, або потім ну, не говорить, а, скажімо так, веде таку гру, або потім під опалювальний сезон, як завжди, буде закручувати гайки. Значить, як з цієї ситуації виходити, це, в принципі, проблема, ну, дійсно проблема і завдання менеджменту НАК «Нафтогаз Україна» і Мінпаливенерго. Тому тут м'яч на їхньому боці, і вони вибирають стратегію, умовно кажучи, цього торгу із Росією в залежності від тенденцій ринку, який, в принципі, потихеньку падає на нафтовий сегмент, під який підрізані газові ціни по нашому контракту з «Газпромом».
Угу. Пане Валерій, давайте ще одну пряму мову пана Ігоря Насалика послухаємо. Він заявляє, що нібито підняття вартості вугілля із 1 серпня не вплине на вартість електроенергії, а отримані гроші спрямують на розвиток вугільної галузі та зарплату та виплату зарплат працівникам.
З 1 серпня 2016 року ціна на газове вугілля, тобто то, яке добувається на території України, піднято до 1370 гривень. Що це значить і як воно відобразиться на вартості електроенергії? Зразу хочу сказати, що на вартості електроенергії це не відобразиться ніяким чином.
Чому? Тому що, починаючи з 1 квітня, НАЕК, НКРЕКП, як незалежний орган, формуючи тарифи на електричну енергію, заклав формулу, в якій ціна на вугілля набагато більша, ніж яку я озвучив вам зараз. Тому підняття ціни на вугілля з 1 серпня – це в першу чергу додаткові 260 мільйонів до кінця року, які йдуть в вугільну галузь, і створення бажання видобувати наше вугілля і отримання за них коштів.
Тож, пане Валерій, потрібно коротко відкоментувати зараз пряму мову Ігоря Насалика. Що він розуміє під поняттям «наше вугілля» і вугілля, яке видобувається на території України? Оце вже запитання. Чи тут мова не йде про вугілля, яке видобувається на окупованих територіях, про зарплати працівникам, які саме там влаштовують бунти через те, що їм не платить, наприклад, Україна за роботу?
Скоріш за все, я якраз оцю останню фразу, і так трохи мене вона здивувала. Тобто <laughs> питання в тому, що це треба пана Ігоря запитати. Тобто, скоріш за все, про це якраз і мова йде. Але чи це українська територія, це ми так вважаємо, але вона не контрольована нами. І кому на руку йде підвищення цін в тих регіонах і так далі, це ще велике питання. Тобто, ще раз повторюю, що складовою гібридної війни являється і буде являтись в тому числі і енергетична безпека держави через вугілля, і воно може вистрілити тоді, коли ти не чекаєш.
Ну, в тому числі, власне, це одна з ключових, напевно, фраз, тому що якщо беремо до уваги в цілому цю галузь, то там не лише про вугілля йдеться. Дякуємо вам.